У четвер у виконкомі провела своє засідання комісія з призначення державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, житлових субсидій та пільг населенню. Призначили двом багатодітним родинам лозівчан державну соціальну допомогу. Вона виплачується упродовж півроку і її розмір становить близько тисячі гривень. Також було розглянуто тринадцять заяв городян, у яких вони звертаються з проханням про надання їм житлових субсидій. Комісія відмовила лише одному городянину, оскільки заявник працездатного віку, а ніде не працює і не перебуває на обліку у Лозівському центрі зайнятості. І ще розгляд однієї заяви вирішено було перенести на наступне засідання комісії. Питання потребує доопрацювання. Більшість розглянутих на комісії заяв надійшла від пенсіонерів.
Комиссия благосклонно относится к пенсионерам, если оба э, члена семьи пенсионного возраста и э, доходом является пенсия, как правило, эта пенсия минимальная, то, конечно, комиссия так- такие вопросы решает в основном положительно.